Інтуїція чи страх? Поділюся з вами деякими своїми спостереженнями, тому що в розмові з багатьма клієнтами я чую, інтуїція підказує «не роби це». І я тоді запитую, а це точно інтуїція чи це страх? І як, як ти відрізняєш страх від інтуїції? Тому що вони можуть звучати дуже схоже. Обоє можуть підказувати нам «не роби цього». Да, інтуїція може казати «не роби, тому що так відчувається». І страх може казати «не роби, тому що зараз тобі це не потрібно». І обоє, і страх, і інтуїція, вони не мають логічних пояснень. Тобто ми не можемо прямо так дуже ці відчуття обґрунтувати. І вони відчуваються як такий певний внутрішній голос. І ми можемо їх плутати, ми можемо відмовлятися від якихось можливостей через страх, або, наприклад, думати, що це спрацювала моя інтуїція. Або можуть ігнорувати свою інтуїцію, тому що думати, що от це просто мій страх. Ну і сьогодні спробуємо розібратися про те, чи можемо ми їх відрізняти. Візьмемо таку, наприклад, ситуацію, коли пропонують новий проект. Цікавий, ви там можете заробити, ви хочете там спробувати, але всередині вам щось говорить «не треба, не треба сюди брати». І ситуації ззовні ніби однакові, слова однакові, відчуття не треба однакове. Але в одному випадку це може бути інтуїція, а в іншому випадку це може бути страх. Давайте так трошечки поговоримо про те, яка різниця між страхом і інтуїцією. Інтуїція, ми не говоримо про те, що це якась магія, про те, що це якісь надзвичайні здібності. Ми подивимось на інтуїцію з точки зору психології. Да? Це наше таке надшвидке, несвідоме сканування ситуації. Наш мозок, окрім якихось свідомих процесів, має дуже багато несвідомих. Він десь там, знаєте, там у фоні аналізує дуже багато дрібних деталей. Він аналізує той досвід, який у нас був, він аналізує якісь невербальні сигнали наші чи тих людей, з якими взаємодіємо. Він аналізує контекст ситуації і видає нам цей висновок, видає без пояснень. Тобто це так, як, знаєте, суперкомп'ютер, який опрацював там мільйон даних за секунду і видав таку дуже швидку відповідь «ні». Але розрахунки він не показав. Да? Тобто ви просто бачите «ні». Але ем, що таке неясно. Наприклад, коли ви влаштовуєтесь на роботу, і нібито все нормально, і зарплата, і умови, і люди такі привітні, але Ви собі вирішуєте, ні, я сюди не йду, щось тут не так. А потім через деякий час виявляється, що ця компанія на межі банкрутства. І може виявитися, що ваш мозок якраз вловив ось ці такі дрібні ознаки, наприклад, хтось там нервував, якесь там було не таке обладнання, якась там плинність кадрів, якісь там обривки слів, ви їх считали і може якраз ось на основі цього було прийнято ваше рішення. І це певний, інтуїція може бути таким, знаєте, як консистенцією вашого досвіду, яка просто не завжди має логічне пояснення. Коли ж ми говоримо про страх, тут механізм абсолютно інший. Тут механізм такий. Є якась невизначеність, є якась непередбачуваність, і мозок намагається нас захистити. Тобто запускається сигнал тривоги, тут небезпечно, це невідоме, залишайся в безпеці. І говорять, наприклад, пропонують десь там виступити публічно, і ви говорите, аналізуєте це і внутрішньо дуже швидко приймаєте рішення «ні». Але чому ні? Тому що це небезпечно, тому що а раптом я не справлюся, раптом я буду помилятися, раптом у мене не вийде, мене засміють, засудять і так далі. І страх, він є таким способом уникнути дискомфорту. Якщо ми говоримо про відчуття, то в інтуїції дуже часто в тілі ми відчуваємо таке, знаєте, як спокійне знання. Та? От це не моє. Ми можемо, може бути таке відчуття, я просто знаю, така спокійна, тиха впевненість. Тоді як страх, він більше відчувається як тривога, як напруження, як така трохи паніки, а раптом те-те-те, а може те-те-те піде не так. В інтуїції такого немає. В інтуїції ми, це звучання, воно якось звучить дуже просто, без пояснень, без такого нав'язування. От я просто відчуваю ось так. Тоді, коли страх, він більш наполегливо, а раптом те, а якщо те, а якщо люди так. І ніби по колу воно ходить, тобто інтуїція, вона така менш нав'язлива. Крім того, наша інтуїція, вона може з'являтися так абсолютно миттєво і нібито без підстав. А страх може приходити після якихось роздумів. Да? Я подумала, проаналізувала, і потім з'являються ось такі уже якісь сигнали. І інтуїція, вона з часом, коли вже ви бачите, як варто було поступити в цій ситуації, з'являється таке відчуття, я ж знала, нібито, чому ж я себе не послухала. І коли ми стикаємося з страхом, то наш страх, як правило, ми тоді говоримо, а чому ж я хвилювалася, це було насправді набагато простіше. Інколи і інтуїція, і страх можуть говорити разом. Наприклад, ви хочете там переїхати в іншу країну, але відчуваєте, що не зараз. Інтуїція може говорити не зараз, бо справи не завершені, і страх може казати не зараз, тому що я боюся. І тоді важливо себе запитати, а якщо я вирішу всі ці справи, то цей страх зникне, і якщо зникне, то окей, якщо все-таки є відчуття, що ні, не зараз, ви вже поробили якісь дії і це відчуття залишається, можливо, це інтуїція. І нам важливо розуміти, що і інтуїція, і страх, вони є обоє важливими сигналами. Страх нам потрібен для чого? Для того, щоб захищати від певних ризиків, від, для того, щоб ми уникали неприємного досвіду. Але інколи цей страх, він спрацьовує на випередження, тобто він може навіть захищати нас від того, що нам потрібно. І коли ми говоримо про інтуїцію, то нам важливо розуміти, що дуже часто це наші внутрішні відчуття, які ми не завжди можемо раціонально пояснювати. І наш вибір не в тому, щоб слухати щось одне. Нам важливо навчитися розрізняти. Інколи рухатися в сторону страху – це дуже правильно. Так? Ми таким чином виходимо на якийсь новий рівень. Але інколи те, що здається хорошим, виявляється не дуже хорошим. Тобто немає такого, знаєте, якогось прямо от універсального, точного рішення, як вам потрібно діяти. Найправильніше – це тоді, коли ви будете прислухатися себе, до себе і шукати відповіді всередині себе в першу чергу, прислухаючись до ваших відчуттів, до ваших рішень, до вашого досвіду. Поділіться в коментарях, чи розрізняєте ви, де страх, а де інтуїція, і якщо так, поділіться вашим досвідом, я думаю, буде корисно про це почитати. Пам'ятайте, що ваше тіло і ваш страх, і ваша інтуїція, вони всі на вашому боці, вони всі хочуть вам допомогти. І ви можете використовувати всі ці відчуття для того, щоб досягати того, що ви хочете. Слухайте себе, і хай у вас все вдається.